Колобок, який котиться, а не йде, не на 100% з відкритою душею робить, всі вас контролюють. Бачиш, ось це у тебе не ок. Що він прямо ось так от виліз з вікна цієї будки, справжнє життя на вулиці. Ну це прям дуже тяжко. Вам буде дуже тяжко щось вирішити. Просто забула про ці проблеми. Привіт, мої любі друзі! Мене звати Yana Karasoy і ви у мене на каналі. Сьогодні хочу поговорити з вами про турецьке суспільство і його плюси і мінуси, які я винесла протягом цих 15 років, що я знаходжуся в Туреччині. Нагадаю, що 13 років з них я прожила в дуже великому місті, в Стамбулі, де і народився мій чоловік турок і виріс там. І зараз ми вже 1,5 року живемо в Ізмірі і досліджуємо Егейське узбережжя. Мені є що розповісти, тому що я вхожа, скажімо так, безпосередньо в турецьке суспільство через родину мого чоловіка. І це, знаєте, буде таке масштабне відео, не тільки мої спостереження просто як іноземки зі сторони, українки зі сторони, а саме з середини турецького суспільства, тому що я вже в ньому знаходжуся, скажімо так. Поїхали! Для себе першим плюсом я підкреслюю те, що турки неймовірно гостинні. Ви приходите кудись на базар, вам можуть запропонувати чай, спробувати якусь їжу. Ви можете так накуштуватися цієї їжі, що вийшовши з самого базару, ви вже будете такі, знаєте, як колобок, який котиться, а не йде. Така ж сама система в банках. Ви можете просто сидіти, вам можуть запропонувати чай чи водичку. Тобто ви приходите до когось додому, там ломляться столи, вас постійно якось пригощають, можуть ще з собою здати якісь термосочки. І це дуже класно, бо, знаєте, оця церемонія запрошування на чай, вона дуже популярна і тут це дуже люблять. У турків є навіть таке поняття, як чай сааті, тобто це година чаю. Ви приходите, там можуть бути не тільки смаколики до самого чаю, а там можуть бути якась сарма і члікефте, тобто такі якісь закусочки, можуть бути мезе якісь. І це не буде, знаєте, одна якась солодка страва, це буде багато-багато різного печива, різної випічки. І, як правило, турецькі господині це все роблять самі своїми руками вдома і навіть не купують. Хоча є, звісно, такі, хто купує, але в більшості випадків вони це настільки люблять, що вони це роблять самі. І мені здається, що це дуже класна традиція. Звісно, що відчувається, що це скоріше за все, ну скажімо, не на 100% з відкритою душею робиться, це більше як церемонія. Це, знаєте, можна з чим порівняти, як в Америці всі посміхаються. От всі такі посміхаються, всі такі на лайті, такі всі friendly. І Когось це дратує дуже сильно, а комусь це подобається. Мені подобається, тому що людина, коли вона посміхається, вона все одно якось до себе, знаєте, якби гарно налаштовує людей, котрі поруч. І ви вже більш розслаблені, ви можете якось більше спокійно говорити, ви не будете нервувати. Оце щось дуже подібне відбувається з турецькою гостинністю. Тобто ви розумієте, що це може бути не дуже прям з відкритою душею, але тим не менш це дуже приємно, особливо якщо у вас в нації або де ви проживаєте, всі такі холодні і тримають дистанцію. Це все одно дуже підкупає. Перший мінус турецького суспільства – це те, що всі вас контролюють просто навкруги. Всі ваші сусіди знають вашого бойфренда, знають марку його машини, знають, куди ви їдете, знають, коли у вас плаче дитина, коли ви приймаєте гостей, хто до вас приходить в гості. Я та людина, котра взагалі не дає нікому, <laughs> знаєте, право лізти в своє життя. Я дуже це не люблю, і мені взагалі, чесно кажучи, пофігу на людей, що вони там про мене скажуть чи подумають, а можливо вони подумають про мене щось погане. Це, в принципі, мене не дуже стосується, мені фіолетово, але дуже багато людей тут думають про свою якби репутацію, що про них можуть сказати щось не так, хоча, ну блін, будемо відвертими, якщо хтось захоче про вас сказати щось не так, навіть якщо ви будете янголом во плоті, <laughs> то все одно знайдуть оцю чертовинку в вас і все одно її виймуть і покладуть на стіл і скажуть: дивись, а ти бачиш, ось це у тебе не ок. Тому я це не розумію, мені це тяжко зрозуміти, коли це родичі роблять один проти одного, а коли це роблять ще сусіди, ну котрі взагалі, ну типу, хто вони, ці сусіди, хто вони, ці сусіди? Мені це не зрозуміло взагалі, я це не приймаю і ніколи не прийму. У мене була ситуація, коли ми з чоловіком зустрічалися, він дуже часто приїздив до мене на своїй робочій машині. І виходило так, що у них в автопарку є декілька машин, і одну із них тільки я занесла в список, котру можна пропустити на паркінг, на моє місце. І він постійно виходило так, що хтось брав ту машину, котру я зареєструвала на паркінг, а приїздив на іншій машині. І постійно у мене охорона в будинку, вона дивилася якось з підозрою і постійно мені передзвонювали на домофон і питали, чи можна його пропустити, тому що в нього зареєстрована інша машина під іншими номерами. Я кажу, так, <laughs> можна, тому що він змінює ці робочі машини. І апогеєю всієї цієї ситуації було те, що він потім приїхав на своїй особистій машині, і вона у нас така велика, типу, знаєте, як під віп-трансфер, тобто там <laughs> такі, типу, автоматом відкриваються двері, типу, шкіряний салон, все світиться, мерехтить, ну, коротше, ви зрозуміли. І він, значить, під'їжджає, і Відчиняє мені двері, щоб я сідала саме от, ну, типу, на пасажирське ці сидіння. І, значить, відкривається машина, от в двері, все ж це мерехтить, знаєте, я заходжу собі спокійно сідаю, я взагалі ні на кого не дивлюся. І тут він мені каже: слухай, твоєму охоронцю стало настільки цікаво, що він прямо ось так от виліз з вікна цієї будки, там, де він сидить, і дивиться, з ким ти сідаєш в машину. І <laughs> потім у мене чоловік, він вже ж був знайомий з охоронцями, тому що він до мене приходив, і він просто що робить? Він каже: слухай, я зараз з ним привітаюся, тому що він подумає, що просто ти не зрозуміло з ким барахтаєшся і кудись їдеш. І він просто опустив своє вікно і каже там: мераба, там, як у вас справи? І тут охоронець просто, ну це потрібно було бачити. Він змінюється в обличчі, тому що він собі вже там нафантазував, що я з кимось іншим їду кудись на такій машині. І він такий: о, це ви, Ерджан Бей, це ви. О, у вас така гарна машина. А я думаю, з ким це Яна їде? А я така: блін, тобі не пофіг, з ким я їду взагалі. Ну, тобто, ви розумієте, навіть охорона, тобто він на цій машині не заїхав в ЖК, він стояв перед ЖК, тобто перед в'їздом. І я просто вийшла. Але навіть охорона, вони слідкують, з ким, куди, як ти йдеш. Ну, тобто, всім щось потрібно, знаєте, потім обговорити. І вони оце все, ці всі плітки збирають, збирають, збирають і роблять потім, що називається в Туреччині, dedikodu. Тобто це все обговорюють, обмивають вам кісточки. Це не мій вайб, я це не приймаю. Мені здається, це дуже-дуже великий мінус в Туреччині. А ви що скажете з цього приводу? Були у вас такі якісь ситуації? Мені здається, що у багатьох, хто тут проживає, є хоча б одна якась така історія. Поділіться в коментарях, давайте спілкуватися. Думаю, всім буде дуже-дуже цікаво. До речі, якщо ви досі не підписалися на мій канал, будь ласка, зробіть це, клікніть на дзвіночок, щоб не пропускати відео, і обов'язково на вподобайку. І якийсь комент в підтримку мені внизу, щоб моє відео просувалося краще. У вас це займе хвилиночку, а у мене статистика тоді буде рости. Дуже вам вдячна. Наступним плюсом турецького менталітету я хочу зазначити те, що у них відбувається справжнє життя на вулиці. І це настільки класно, тут можна спокійно куштувати вуличну їжу, що не можна сказати в більшості випадків про нас. Не знаю, як зараз в Україні, але коли я їхала з України, то вуличну їжу краще було б не їсти. Якщо зараз це ок, і зараз це ж змінилася ситуація в Україні, теж дайте знати в коментарях, буде дуже цікаво, бо коли я їхала, я просто навіть пам'ятаю, стоять оці, знаєте, невеличкі типу будиночки на колесах, котрі щось продають, і там просто так смердить, що ти проходиш і думаєш, боже, як то тут не блюванути.
От. А в Туреччині вулична їжа, вона така в топі, її дуже багато хто рекламує, вона дуже смачна, і я прямо раджу вам куштувати вуличну їжу, тому що це неймовірно смачно. Той же вологий бургер потрібно скуштувати, кукурудзу потрібно скуштувати. Тобто все, що продають на вулицях, це завжди дуже смачно і не так дорого, звісно, як в кафе і в ресторанах, якщо порівнювати. Тому тут класна вулична їжа. Тут класна є традиція того, що всі зі своїми стільцями і столиками роблять пікніки на набережних десь, в лісі. Дуже багато таких пар, знаєте, інколи, особливо коли тепло, ви йдете і просто вся набережна така в цих стільчиках, в столиках. І ще прикольно, коли, знаєте, є дітки, їм купляють ці невеличкі маленькі стільці, котрі складаються, і вони такі вже теж сидять, такі, типу, вони вже такі дорослі. <laughs> Це дуже мило, дуже прикольно. Мені дуже подобається ця традиція. У нас якось вона є, але не в таких масштабах. І от все це справжнє життя, воно бурлить саме на вулиці. Тобто ви хочете вивчити мову, вам треба йти на вулицю і слухати, про що розмовляють люди. Ви можете спостерігати якісь такі парочки, знаєте, дідусь, бабуся, котрі вже ледь-ледь ходять, але тримаються за ручки. Або молодь, яка дуже прогресивна, їм по 14 років, вони там обнімаються, цілуються, хоча, в принципі, для мусульманської Туреччини це все одно не всі досі на це реагують нормально, але це класно, бо молодь прогресує. І таких ситуацій дуже-дуже багато, тобто оце справжнє життя, воно відчувається саме у турків на вулиці. Тому, щоб, знаєте, відчути всю Туреччину, вам потрібно гуляти на вулицях в різних місцях, особливо якщо ви там уже розумієте, куди можна піти, <laughs> куди не можна йти, і краще не йти, бо є й такі райони. Вам це буде завжди на руку. Наступний мінус, я хочу підкреслити, що тут все ж таки є тиск на жінок. По-перше, тут завжди дівчину з дитинства виховують як принцесу, як квіточку. Тобто її цілують всюди, кажуть, що вона така гарна, красива. Але при цьому, при всьому дуже велика помилка в тому, що їх якби навчають бути гарними господинями, тобто, щоб вони вийшли заміж і все могли робити по дому. Хоча такого не відбувається, тому що, як правило, хто одружується, вони починають це все вивчати з нуля, бо, знову ж таки, дівчинка – це квіточка, вона не має нічого робити, все робить мама. Це дуже велика помилка, як на мене. І потім ще підключається дуже такий сильний патріархат, котрий каже, що ти повинна зробити те, ти повинна зробити те. І жінку якось от зменшують в правах, якби пригнічують навіть, я би сказала. І звісно, що є дуже впливові жінки в Туреччині, котрі, знаєте, просто своїм поглядом отак от поглянуть на чоловіка, він там уже мітушиться. Але є дуже багато патріархальних сімей, і якщо порівнювати, наприклад, патріархат в Україні і патріархат в Туреччині, то повірте мені, в Туреччині ви дійсно відчуєте оцей тиск суспільства на жінок. Дуже багато є моментів, я сама їх проживала, а особливо, якщо ви жінка, іноземка і одна без чоловіка, ну це прям дуже тяжко, вам буде дуже тяжко щось вирішити. І якщо у вас є гарна турецька, все одно ви можете доказувати свої права, ви можете сваритися, але все одно це буде, знаєте, все вирішуватися через сварки, а не просто полюбовно, бо ви сказали це нормально, і ви теж людина, просто ви жінка. Тобто тут є ось цей невеличкий момент, а для мене це величкий момент, <laughs> дуже великий насправді момент, котрий мені абсолютно не подобається. Я вже казала багато разів, що в мене було дуже багато ситуацій таких, що саме я стикалася з тим, що чоловіки розмовляли так, типу, ну ти іноземка, що ти взагалі розумієш у цій справі? Хоча я тоді казала правду, і потім приходив чи якийсь новий майстер, і був більш такий нормальний, якийсь <laughs> розумний чоловік, і він тоді прислухався і робив те, що мені потрібно. Але це все, знаєте, через стрес, через скандали. Я не дуже люблю це робити, але коли ти одна <laughs> жінка-іноземка в чужій країні, ти маєш якось це вирішити. І коли немає чоловіка за твоєю спиною, як у мене на той момент, коли не було чоловіка, то це тяжко, це реально тяжко. І скажу чесно, після одруження <laughs> я просто забула про ці проблеми. Просто забула про ці проблеми. Це важливо. Ви просто про це забуваєте, тому що чоловік, він один раз сказав якомусь майстру, що йому треба зробити, і все, отак от все вирішується. І навіть якщо ви розумієте, що майстер йому каже якусь фігню, ви кажете чоловіку: ні, тут повинні зробити ось це і ось це і ось це. І майстер тоді навіть чоловіка не перепитує, що я мала на увазі, а робить те, що я сказала. Тому що він розуміє, що поруч чоловік, і він йому може дати пілюлей, грубо кажучи. Тому тут це дуже великий мінус. І мені здається, що якщо тут <laughs> робити ремонт, наприклад, в квартирі дівчині одній, або будувати своє житло, свій будиночок, наприклад, приватний, і ви будете як дівчина це все <laughs> курірувати, да? Одна, це буде такий крах. От я не знаю, це буде просто крах. Ви не зможете ні з ким домовитися. Хоча в Україні ви можете найняти, звісно, що вам теж можуть налапшати, да, ці бригадири і майстри, які роблять ремонт, але все одно ви зможете це закінчити в Україні. Тут це, знаєте, запитання <laughs> просто з великим знаком запитання.
Великим плюсом турецького суспільства є те, що вони живуть тут і зараз. Це для мене раніше було мінусом, але зараз стало плюсом. Чому? Пояснюю. Тому що я людина-план. У мене все по поличкам, у мене все повинно бути отак-отак по списку. І інколи, коли я будую свої плани, я живу майбутнім, тобто, що у мене ось це, ось це, ось це має трапитися, і я трошечки випадаю з моменту сьогодення, тобто я не живу сьогодні. І буває таке, що, наприклад, ти там відкладаєш кошти на якусь велику покупку, але забуваєш жити зараз. Ти думаєш, окей, я краще не піду в ресторан, я відкладу ці кошти, бо мені там потрібно щось аля купити. Це неправильно. Потрібно і відкласти, і піти кудись себе вивести в люди, як я кажу. Да? Нехай це буде якась кава з тістечком, нехай це щось буде лайтове, але тим не менш ви зможете це собі дозволити. Тому що якщо ви не живете зараз в цьому моменті, а живете тільки майбутнім, що у вас буде класне майбутнє, бо ви відкладаєте кошти, наприклад, або що скоро все зміниться, і ви живете ось цим, знаєте, цими емоціями про те, що скоро щось зміниться, але зараз ви відчуваєте себе пригніченим чи пригніченою і розумієте, що ви собі відмовляєте в якихось задоволеннях, це великий мінус. У турків є друга сторона, вони живуть сьогоденням, але вони не живуть майбутнім. Тобто мені б хотілося, знаєте, от частинку їхнього оцього пофігізму взяти собі, але знову ж таки мій характер такий, що я не завжди це можу зробити. У них це, знаєте, з іншої сторони виходить. Тобто вони можуть останні кошти просто заплатити за таксі, що для мене взагалі не резонно. Ви можете пройти 20 хвилин, навіть півгодини пішки. Це нормальна відстань по міркам, скажімо, Туреччини, тому що тут транспорт буває дуже далеко. Але ні, турки, вони не будуть йти півгодини пішки, вони сядуть в таксі, наприклад. У них це будуть останні гроші, але вони це зроблять. Чи, наприклад, вони можуть когось покликати в кафе, вони можуть при цьому не працювати, але в них є якісь збережені кошти, і вони будуть кричати: ні, я буду платити за тебе сьогодні. Знову ж таки, для мене це не дуже резонно, тому що ти зараз не працюєш, ти платиш за когось, але в один день у тебе може не бути взагалі ніяких коштів. Але вони про це не думають, вони думають по-іншому, вони думають, зараз, в цьому моменті я можу собі це дозволити, я маю собі це дозволити. А якщо в майбутньому не буде, то я подумаю про це в майбутньому. І знаєте, коли ситуація така, як зараз в Україні, війна, і ви не знаєте, будете ви там жити завтра, ну, грубо кажучи, не будете, будуть у вас ваша нерухомість стояти чи не буде, чи її просто підірвуть, а будуть у вас сім'я і родичі там ще жити, чи не будуть. І коли ви розумієте, що буває таке, що людина відкладала, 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 а потім бац, і війна, і все закінчилося, розумієте? І ви думаєте, блін, а от навіщо людина собі відмовляла і в тому моменті не жила? Тобто, знаєте, мені хочеться взяти частичку цього пофігізму і жити в моменті зараз, і також мені хочеться піклуватися про своє майбутнє, і щоб у мене було за плечима ще щось. Тобто я хочу поєднати всі ці дві сфери, начебто у мене виходить, але інколи я, буває, себе загоняю і бачу, що у мене чоловік такий самий. Він начебто і каже, так, треба зараз, зараз, зараз теж щось робити, але буває таке, що просто фокус в якийсь момент перемикається, і ти думаєш, ми зараз ось це відкладемо на майбутнє, а потім буде класно. А це не завжди так працює, це потрібно розуміти. І я ж кажу, хочеться, знаєте, поєднати ось ці дві штуки і жити в якоїсь ось гармонії, в цій середині, знаєте, в самій солодкій середині кавуна. І я сподіваюся, що це у нас буде більш-менш виходити, тому що зараз у нас тьфу-тьфу-тьфу, <laughs> постучу по голові, виходить начебто, але я ж кажу, бувають такі моменти, що ви просто забуваєте про це. І це не ок, це не ок. Я не думала, що колись я це скажу, але я це відношу до мінусів. Це поверхність медицини і взагалі лікарень в Туреччині. За останні півроку, напевно, у нас дуже багато було ситуацій і з родичами мого чоловіка, і з нами безпосередньо, зі мною, з чоловіком, і з чоловіка-друзями, хто потрапляв в лікарні по якихось причинах, по тим чи іншим. Дуже велика зараз криза в медицині в Туреччині. Приватні лікарні, вони досі тримають якийсь ля-клас, скажімо так, але далеко ж не всі можуть піти до приватних лікарень і зробити собі приватне страхування. В більшості це СГК, тобто це державне страхування, яке розповсюджується, наприклад, якщо у вас навіть просто чоловік працює, то чоловіка СГК розпространяється, ну якби і ви теж можете її використовувати. І фішка в тому, що зараз настільки багато людей виїхало з Туреччини, в тому числі і лікарів, дуже якісних, дуже професійних лікарів. І зараз дуже багато лікарень, їм просто не вистачає робочих рук. Тому що, як ви знаєте, в Туреччині дуже велике населення, і звісно, що це населення якось потрібно, ну, обслуговувати, м'яко кажучи. І це великий мінус, тому що ви коли приходите просто навіть здати кров, от ми ходили, здавали кров з чоловіком, ми були в черзі на реєстрацію, десь ми чекали півгодину, просто щоб зареєструватися і отримати талончик, здати кров. Такого в Туреччині ніколи в житті не було. І потім ви ще стоїте оцю зіплайн, <laughs> цю чергу, да, на ногах ще десь 30 хвилин, поки там всіх обслуговують. Я вже мовчу про те, що коли у мене взяли кров, <laughs> у мене отут такий був синець, ну тому що ви розумієте, як це все швидко робиться. І вони вже просто <laughs> тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик, знаєте, а як автомати, вони вже не думають про те, чи нормально вони візьмуть у вас кров, чи не нормально. І Ситуація настільки катастрофічна зараз в державних лікарнях, що ви приходите, а там не те, що немає де сісти і почекати лікаря, там просто нема де яблуку впасти, там просто всі коридори забиті людьми. Я такого в Туреччині за все своє життя не пам'ятаю. Мені завжди подобалась тут медицина, тому що тут все було швидко, чітко, щось у вас заболіло, ви прийшли, все зробили, все, чікі-бомбоні, ви здорові. Зараз такого не відбувається. Нам одному родичу робили операцію, наприклад, йому сказали, що це один із самих класних професорів, хто робить цю операцію. Його навіть з приватної лікарні відправили до цього професора в державну лікарню. Йому робили цю операцію 2 чи 3 рази. Потім йому сказали, що все ж таки там ще щось залишилось і потрібно ще раз робити цю операцію. На що він сказав: слухайте, ну ви типу мене вже під наркоз заводите скільки там 3-4 рази, це ненормально за рік. І ніхто не може зробити до толку. Він йде до якоїсь іншої приватної клініки, вони кажуть, ну ми можемо вам зробити цю операцію, але ось цей професор, до кого ви ходили, він найкращий. І знову відправляють його до цього професора. Але я собі думаю, якщо <laughs> цей професор у них по їхній версії найкращий, то я вже боюся собі представити, який найгірший. Чи, наприклад, теж у нас ситуація з родичкою, болить дуже коліно, їй <laughs> не давали рандеву, це да, прийом до лікаря десь місяць, вона місяць чекала, потім вона до нього пішла, він їй сказав зробити знімок МРТ, який вона теж чекала ще місяць, зробила знімок, потім вона ще місяць чекала, щоб потрапити до цього лікаря з цим МРТ, щоб він подивився, це було в Стамбулі, до речі. Вона прийшла до цього лікаря, він подивився ці МРТ, каже, ну так, добре, типу, вам виписую ліки, не ліки, а просто щось знімає біль в колінах, і каже, у вас є ще варіант проколоти уколи в коліно, але вони не дуже допомагають, вони допомагають десь типу на 1-2 місяці, тобто це теж така, знаєте, як обезбол, да? Тобто це не ліки, але оперувати вас ще рано. І що робити тоді? Ви не даєте якихось ліків, котрі допомагають вирішити цю проблему, ви даєте просто типу як ліки, які знімають біль, при цьому, при всьому оперувати, кажете, ще рано. А який висновок? Ну, типу, а що робити далі? І вона пішла, і вона була в шоці. Вона каже, ну, типу, я не знаю, що робити далі. Якщо мені лікар каже отак, от, ну, типу, мене тоді організм, по-перше, привикає до цих всіх знеболювальних. По-друге, ну, якось немає рішення, знаєте. І я чим далі слухаю людей, там, наших родичів, наших друзів, всі, хто рано чи пізно приходить до лікарні, вони всі кажуть одне й те саме, що немає якогось вирішення проблеми, і їх обслуговують буквально хвилинку чи дві. Це, як на мене, дуже великий мінус, тому що якщо ви вже потрапили до лікаря, тим чи іншим способом ситуація має вирішитися. І що саме Цікаве, вже потроху і приватні лікарні теж переходять в такий от формат, бо, наприклад, мене чоловік коли захворів, як це все відбувається? Ви приїжджаєте до приватної лікарні, у вас беруть там аналізи якісь, і одразу буквально через годинку там чи через півгодинку виходять результати цих аналізів, і ви вже можете розуміти, що у вас там за проблема. І цей раз в Ізмірі він поїхав в Medical Park, хто знає, в Туреччині це дуже гарна приватна клініка. Йому сказали: ви чекайте ще, перед вами дуже багато людей. Він прочекав 2 години в черзі в приватній клініці. Це взагалі, ну, типу, нонсенс. І потім йому сказали, що його результати аналізів будуть наступного дня. Тобто йому наступного дня ще раз потрібно було приїхати до лікаря. Він знову приїхав, знову чекав 1,5 години, щоб показати ці аналізи. Ми були в шоці, м'яко кажучи, я не знаю. Ми такого не бачили в Туреччині, бо завжди, я ж кажу, я завжди топила за турецьку медицину, бо вона мега супер класна. Але зараз ситуація дуже-дуже змінилася. У мене було все на сьогодні. Цьомкі-цьомкі, пакусіки!